А типу труба має бути більше сама?
Ні.
А що?
Вони згнили.
Ага. А скільки метрів труби такої треба?
Оце, ну, ми ще не знаємо, ще не міряли.
Ага.
Оце все заміняно вже перед продажею ми їм поміняли.
Угу. Угу.
А за нею все 2 метри. То її немає вже.
Ага.
Вона умерла.
Понял.
Но у нас воно вже підготовили ми.
Угу.
Зараз ми розберемося з цим і замінюємо і будемо добирати вже до кінця тоді тут підгонки, бо це тут саме важче залишилося.
Все, давайте більш конструктивніше, що ми з вами тут робимо? Що ви робите точніше?
Ну, ставимо мощнішого вентилятора на систему охолодження готової продукції гранулятора.
Угу.
Тобто сам циклон замінюємо частково прогнивші труби і будемо потім дивитися, що воно вийде у нас.
Що вийде, да?
Да. Ну, вийде. Зразу <laughs> кажу, що вийде, все буде.
<laughs> Да. Але ж треба все одно по ходу, бо ми як заходили сюди, як нові власники на завод, нам розповідали, що тут треба замінити мікродозацію. Потім, коли зіштовхнулися безпосередньо з самою роботою заводу і послухавши от вас, спеціалістів, там Микола Миколаївича, Ларису Михайлівну, всі ми послухали, поспілкувалися, що в першу чергу треба не лінію мікродозації замінювати, а саму безпосередню лінію охолодження і рухатись від охолодження і до мікродозації. Та ми мали...
Ну да, тому що воно як і охолоджує, і частково забирає пиль ту, що вона утворюється там. Тобто очищає. І очищення, і охолодження йде.
А на що це впливає, ця лінія, що міняє?
Якщо не охолодить продукцію і робить крупку, воно, допустим, то вона буде просто пилюка.
Як? Пилюка, да?
Вона розсипається, вона не держиться купи.
Нема гранули, так?
Нема гранул. І гранула. Так само, як і з гранули буде ніяка, скажімо так.
Слабенька. Ну да.
І якщо ми, не дай Бог, зафасуємо ще таке, то є гаряче, то воно запріє і виробництво на цьому закінчиться.
Запріє. Ну да. Ну, оскільки я, ну, так як скажу, у нас в планах масштабування, от ми ж рухаємося, бо ми мали з мікродозації, але ж, наче я ж кажу, з охолодження, то от я ж кажу, послухай вашу підказку, як спеціалістів, і почнемо от про цей. Так.
Ну так, да, його частково його все зразу не охапиш, а частково можна собі потихеньку, потихеньку його.
Ну да. Поступово, щоб завод не ставити на великі паузи, такі, да.
Ну да. То воно буде. Зараз просто таки вибрали момент, що виробництво, і ми швидко вклинилися замінити.
Да, де вклинитися можна.
Так більш-менш насобирали все, щоб вже було точно вже.
Ну да, підготували, так.
І ми зразу його почали. Вчора розібрали трохи.